Святкові вихідні потішать українців теплими та сонячними днями, але є нюанси у вигляді проливних дощів місцями з грозами. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у суботу, 19 квітня, дощі місцями з грозами йтимуть у Волинській, Львівській, Тернопільській, Івано-Франківській, Закарпатській та Чернівецькій областях. А вже на всій решті території країни буде чудова суха та сонячна погода. Вітер буде поривчастий 7-12 метрів на секунду. Температура через дощі у західних областях буде прохолоднішою від плюс 17 до плюс 19 градусів тепла. На всій решті території країни буде тепліше до плюс 21, плюс 23 градусів. Вночі по всій країні буде від плюс 8 до плюс 11 градусів тепла. Дорогі глядачі, 38% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У неділю, 20 квітня, проливні дощі литимуть у Рівненській, Тернопільській, Хмельницькій, Івано-Франківській та Чернівецькій областях. А ось на всій решті території країни буде панувати суха та сонячна з невеликою хмарністю погода. Вітер буде шквалистий 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде прогріватися від плюс 19 до плюс 23 градусів тепла. Вночі ж очікується від плюс 8 до плюс 10 градусів. У понеділок, 21 квітня, дощі змістяться у південно-східну частину країни, а саме вони йтимуть у Дніпропетровській, Запорізькій, Херсонській, Луганській та Донецькій областях. На решті території країни буде сонячна погода без опадів. Вітер буде незначний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде прогріватися від плюс 21 до плюс 23 градусів тепла. Вночі повітря вже буде від плюс 9 до плюс 12 градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!